Шостий тур чемпіонату Закарпаття з футболу подарував чимало цікавих матчів. Один із них відбувався в групі А. У середньому «Локомотив-Чоп» грав із зіркою «Спар» Лінці. Поєдинок тримав у напрузі до останньої хвилини. Непоступливо діяли гості. Вони ж відзначили й хорошу гру номінальних господарів.
Вважаю, що сьогодні команда Чопа досить хороша, вони довгий час вже тренуються в місті, і десь майстерність, індивідуальна майстерність кожного гравця їхнього переважала нашого гравця.
У матчі було кілька кульмінаційних точок. На восьмій хвилині у залізничників Едуард Готра не реалізував пенальті. Невдовзі таким шансом скористалася команда з Лінців. Результативна відповідь із 11-метрового вийшла в Євгена Абдирка. А на початку другого тайму у футболістів обох команд здали нерви. Як наслідок, два вилучення у залізничників і одне в зірки «Спар». Далі гра заспокоїлася і завершилася гольовою кінцівкою. Спочатку після пасу Ростислава Фрінська Назар Войцеховський зіграв на випередження і подвоїв результат своєї команди. А вже в компенсований арбітром час у залізничників Петро Хованець скоротив відставання в рахунку з пенальті. Та все ж 2-1 за зіркою «Спар».
Матч видався такий бойовий, десь більше виходила така фізична готовність на перший план, ніж майстерність гравців. В принципі, результатом задоволений, грою, як завжди, не дуже задоволений, тому що у нас головна проблема, що нема тренувального процесу, люди не тренуються, просто приходять у неділю пограти в футбол. І десь що фізичної кондиції нам не вистачає.
У шостому турі було зіграно всі матчі. Лише один із них завершився нічийним результатом. А найбільший рахунок було зафіксовано в Поляні. Одноіменна команда вдома здолала дебютанта чемпіонату «Білки» перевагою в 9 м'ячів.